Шестикласник у місті Чоп, що на Закарпатті, подарував бійцям Держприкордонслужби свій коптер. Він із батьками та братом переїхали до маленького прикордонного містечка із Києва уже на другий день після повномасштабного вторгнення російських військ. Тепер діти мріють повернутися додому і як можуть наближають перемогу. Більше Тетяна Сінько розповість.
Це вам коптер і до мене.
Дякуємо.
Щоб діти з батьками та військові якомога швидше повернулись додому. Це найбільша мрія Артура. Для її здійснення хлопчик віддав прикордонникам подарований батьком дрон.
Я просто захотів пошвидше повернутися додому, до свого рідного міста і захотів допомогти З С У, щоб вони пошвидше змогли повернути всі наші території.
І робили це легко, без втрат власного життя і здоров'я. Натомість ворог на собі відчув всю лють українців за все те горе, яке росіяни принесли з собою в Україну, за смерті, за бомбардування мирних жителів, за покалічені долі. А тому свій коптер хлопчик віддав без вагань.
Бо перемога – це важливіше, ніж коптер.
Так вважає і мама Артура Людмила. Вона мобілізувалась до лав Збройних сил України цього року. Ініціативу сина вони з чоловіком підтримали одноголосно.
Я пишаюсь своїм сином. В чотирнадцятому році він був, можливо, один з наймолодших волонтерів Києва, який допомагав пакувати посилки для наших військових. Ворогу байдуже по кому стріляти. Мій син це розуміє. Дай Бог, щоб все наше суспільство розуміло, тоді ми будемо сильні, ми будемо незалежні, ми обов'язково переможемо.
Дрон вже незабаром отримає один зі зведених загонів прикордонників, які відвоюють нашу землю на Донеччині.
Дуже сподіваємось на те, що саме цей коптер допоможе нам виявляти ворога, допоможе його знищувати, ліквідовувати і виганяти нарешті з нашої України.
В школі, де навчається Артур, підхопили ініціативу і на перше вересня замість квітів вирішили придбати другий безпілотник.
Сам особисто, не афішуючи, подарував великий подарунок. Поставив на стіл з листом. Так робить мало хто. Я думаю, що мама буде пишатися своїм сином. Нами було зібрано учнями сорок вісім тисяч, так, з лишнім на ще один дрон.
Хлопець за свою щедрість теж отримав подарунки від прикордонників та, зокрема, бійців, яким передадуть коптер Артура. А його братик знає, що це не дарма, і наші захисники сповна використають дрон.
Щоб покинув Україну росіяни. Слава Україні!
Тетяна Сенько, Юрій Єрохович, телеканал «Прямий».